Всіх вітаю на сервері quant rp, і нещодавно вийшло весняне оновлення. В цьому оновленні нам додали лісоруба. Це нова робота, на якій ми сьогодні спробуємо попрацювати. Зараз на кванті дуже мало прибуткових робіт, крім акванавта, металошукача і робіт для банд. Тому я надіюсь, що ця робота буде непогана, а ми з вами перевіримо, скільки ж на ній можна зробити за цілу годину. Перед початком відео підпишіться та поставте лайк. Це моє перше відео по гта п'ять. Тому погнали. І так, нам додали ен пі сі Ешлі Вільямс, який скуповує колоди. Наскільки я бачу, тут є соснова колода, це початковий рівень, дубова, березова та кленова. Ось такі ціни на колоди, я не знаю, чи це максимальні ціни чи ні, але ми далі побачимо. Поки на офіційний сайт QuantFun нічого не додали, тому я не знаю, які мінімальні та максимальні ціни цих брьовен. Ну, попередній раз я добував, так для себе, щоб чисто спробувати, то я продавав по такій самій ціні. І так, а додали три ліси, в яких ми можемо добувати ліси, зовсім однакові, правда, є одні нюанси. Цей ліс на схилі, на горбочку такому, тут де важко добувати, тут так само. І самий кращий ліс, який я знайшов, це ось цей ліс в Sandy Shores. Тут йде рівнина і дуже просто та легко добувати. Що ж, давайте погнали. Так, забув дещо нагадати, для початку нам потрібно купити топор. Ось він, коштує шість тисяч, я вже купив. Його нам вистачить на невелику таку кількість дров, але ми далі побачимо. Так, для того, щоб воно працювало, нам потрібно просто покласти топор в активний слот, і все, в нас він буде працювати, все отлично. Так що давайте погнали, будемо засікати час та дивитися, скільки ми заработаємо за цілий час. І так, ми вже приїхали до лісу, і ось так він виглядає. Як ви бачите, дерева зразу спавняться, піднімаються з землі. Так що кайф. До речі, також додали номера. Ось такий номер в мене вийшло піймати. Потратив на те, щоб його піймати, приблизно п'ятсот тисяч. Так що так, давайте не будемо медлити і починати працювати на лісорубі. Для того, щоб нам працювати, нам потрібно просто підійти до дерева. Так, ось цей ліс. Ось він. Давайте підходимо. Так. Нажимаємо Єшку і починаємо бити топором на ліву кнопку миші. Потрібно, по суті, попадати в таймінги для того, щоб це було пошвидше. Ось так. Давайте вже доб'ємо. Так. Можна набагато швидше, але треба трошки попрактикуватися. Так ось, ось таке бревно ми получаємо. Його ціна, наскільки я бачу, максимальна це триста вісімдесят доларів. Тому ось так от. Побачимо, скільки ми зможемо з вами добути. І що ж, десять нуль один, час почався, і ми з вами погнали добувати. Просто підбігаємо і починаємо бити всі дерева. Потрібно попадати в таймінги. Так, раз, трошки швидше. Бам. Бам.
Ну і все дуже просто. Як ви думаєте, скільки ми заработаємо за цілий час? Пишіть в коментарі. Так, єсть. І все, просто бігаємо і все. Саме краще, звісно, працювати це зранку. Народа мало. Робота не дуже так, я так зрозумів, людям подобається. Так, більш-менш А Ф К робота, якщо ви працюєте в якійсь фракції, там отримуєте зарплату і так далі, то нормально. Або ви перепродаєте авто, машини, там, дома і так далі. То дуже класна робота, в принципі. По суті, як гриби. Ну, гриби, ну, трошки запарно, якщо чесно. Там потрібно набагато більше часу на те, щоб заробити гроші, я так гадаю. І також додали навик, який допомагає нам вкачувати роботи. Давайте бистренько глянемо. Оп, так, лісоруб. І того нам потрібно для вкачки другого уровня дві тисячі вісімсот п'ятнадцять. Тобто загалом нам потрібно всього три тисячі. Як на мене, це дуже багато, то я б його знизив десь до півтори тисячі. Але, ну, я нічого не рішаю, так що давайте так. Якщо ви хочете, щоб його зменшили, пишіть там в Діскорді, Кванта і, можливо, щось змінять. Ну що ж, ми погнали далі працювати. І так, пройшло вже п'ять хвилин, і за цей час ми з вами добули чотирнадцять колод. По суті, ми вже з вами можемо порахувати, скільки ж я заработаю за цілий час роботи, але ми так не будемо робити, ми перевіримо її повністю від початку і до кінця. І, до речі, було б дуже класно, якби додали можливість вибивати якийсь інший дроп під час рубки дерев. Тобто, наприклад, як ми шукаємо гриби, наприклад, і можемо знайти цар гриб. Він коштує набагато дорожче, то і там непоганий такий заробіток іде. Я думаю, тут би так зробили, було б взагалі непогано. Ну, аналог акванавта. Тобто на акванавті ви також збираєте точки, раз, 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 там падають перлини, зірки і так далі. Перлина коштує дуже класно, тому, мені здається, якщо так зроблять, це буде дуже вигідна робота. Ну, вся сила в нас, так що давайте пропонуємо. До речі, із явних мінусів, які я замітив в даній роботі, це те, що тут колоди йдуть по десять штук. Це дуже мало, тому що вони дуже швидко закидають інвентар, їх не можна скласти, ну точніше, їх можна скласти в сумку, але навіщо це, це робити? Я розумію, що це зроблено для більш Р П, але, блін, десять колод в одному слоті — це теж багато. Я пропоную, щоб зробили хоча б слотів двадцять для цих колод, тому що реально інвентар дуже швидко забивається, а складати це в сумки, в багажники і так далі, ну, це якось не дуже. До речі, в Діскорді писали те, що є не лише ось цей простенький топорик, а буде і покращений топорик, який буде віддавати ікс два е, колод. Тобто він його можна буде отримати десь в Battle Pass, за донат і так далі, можливо, десь в сундучку якомусь, кейсику і так далі. Но поки ми його отримати з вами не можемо. Правда, там щось писали про весняне, весняний Battle Pass, але я не думаю, що його добавлять, тому що, ну, я, я гадаю, що його зараз немає суті додати. І того ми вже двадцять хвилин з вами працюємо. Добув я ось таке количество.
А залишилось нас сорок хвилин. Я гадаю, що за цілу годину ми з вами зможемо добити все-таки десь сто шістдесят цих колод. Хочу сказати, псевдобрьован колод. І, в принципі, це непоганий результат, тому що в прошлий раз я вам під кінець відео скажу, скільки я заробив колод, скільки я їх добув, коли добував їх сам для себе, для того, щоб для себе перевірити цей заробіток. Не думаю, що буде велика різниця. Різниця практично незамітна буде. Так що так, але народа реально було тоді набагато більше. Я працював з дев'яти до десяти, то народа було прям повно, ліс не встигав зареспавнитись. А як ви зараз бачите, ліс спокійно собі стоїть, де-не-де зникають дерева, але то мало, то мало так. Робота, в принципі, непогана, вона не конкурентно способна. Людей, щоб е, на ній було невигідно працювати, потрібно дуже щоб було багато. Якщо там три-чотири чоловіка буде працювати, це, в принципі, без різниці. Так, ми вже працюємо півгодини, і я хотів зробити невелике таке оголошення. Давайте проведемо невеличкий перший розіграш, а саме цей розіграш буде на цей скарб. Е, коштує він не так дорого, але я думаю, це непогано. Для того, щоб приймати участь, вам потрібно просто підписатися на канал, поставити лайк та написати в коментарях свій статік та номер телефону. Я з вами зв'яжусь або по номеру телефону, якщо ви виграєте. Все це буде проводитись рандомно через рулетку. В наступному відео ви побачите ітоги, якщо що. О, от. І все дуже просто. Якщо ні, то я вам відпишу просто в коментарях. І так, залишилось ще буквально десять хвилин. Давайте вже допрацюємо і подивимось, скільки ми зможемо заробити. До речі, я згадав одну річ, яку я вже вам казав. Те, що тут можна отримати топорик, який дає ікс два дрова. Тобто ми з вами зможемо заробити ікс два ціну від того, що зробимо зараз, але пізніше, коли зможемо отримати цей топор. Отримати ми його зможемо з Battle Pass і так далі, там написали. Я гадаю, що він буде коштувати десь тисяч двадцять-тридцять. Він, по суті, буде допомагати зробити більше, але не настільки прям, тому що ціна топора буде велика, я в цьому впевнений на сто відсотків. І так, давайте зараз допрацюємо і глянемо, скільки ми зможемо заробити, і зробимо підрахунки та подивимось взагалі, за скільки ми зможемо продати це на даний момент. І, до речі, людей стало набагато більше, коли я казав, що їх майже тут немає. Їх стало навіть занадто багато, як ви бачите, дерева просто падають і падають. Ну, скоріше за все, люди поняли, що це дуже класний заробіток, такий А Ф К заробіток, щоб відпочити, покайфувати. До речі, тут класно працювати, якщо ти включив якийсь фільм, серіал, дивишся його собі по ходу і просто рубаєш дерева. Це дуже класний заробіток. Але мінус те, що дуже швидко заповняється інвентар, як я вже й казав, і потрібно або складати десь в багажник, або виділити спеціальну сумку, або зразу же продавати. Це дуже погано, я рахую, що потрібно зробити мінімум, щоб було колод двадцять. Народу, звісно, капець. От дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять чоловік, як мінімум, біля мене, і ще далі є. Я гадаю, що робота все-таки реально вигідна для типів, вони це поняли, почали тут працювати. Ну, як на мене, все одно сама краща робота, на якій я працював, це металошукач. Там, в принципі, дуже цікаво, особливо, коли тут щось цінне падає, як гроші там по чотирнадцять тисяч, або скарб з ключом, дуже класна тема.
І так, наступив пейдей, у нас залишилось працювати ще приблизно одну хвилину, так як я почав в десять годин одну хвилину. І ми з вами підрахуємо, скільки ми заработали за цей весь період. Як ви бачите, дерев стало дуже мало. Ну, як мінімум, до них треба дуже далеко бігти, це таке собі. Так, ще одну хвилину працюємо і все буде зашибісь. Я думаю, що ми заработаємо десь менше ста тисяч, це сто процентів. Але якби у нас був топорик, заробили би більше, це точно, точно, я прям уверен в цьому. І так, вже на часах є одинадцять годин одна хвилина, зараз ми все глянемо. І так, все, наш заробіток офіційно завершився. Ціла година пройшла, давайте дивитися. І так, в нас вийшло, давайте ось так от поставимо, сто шістдесят три брівна в нас вийшло і залишилось топорика тридцять шість. Тобто, якщо ми будемо працювати хвилину, годину двадцять хвилин, ми повністю потратимо весь топорчик. Давайте глянемо, скільки ми зможемо з вами заробити. Поїхали до скупника. Всього, ми доїхали наконець-таки і подивіться просто-напросто, скільки тут машин. Моя ще людина. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Коротше, заробіток, я гадаю, що успішний. От подивіться просто, наскільки часу зникає, з'являється ліс. Давайте рахувати, скільки ми заробили. І того ще раз повторюю, ми заробили з вами сто шістдесят три колоди. Зараз глянемо, скільки це в грошах. Ціна зараз триста вісімдесят вісім, до зміни залишилось тридцять чотири хвилини, тому давайте зараз дивитися, скільки ми заработали. І так, продаємо сто шістдесят три, я гадаю, що це і так максимальна ціна, тому я продам, так як не знаю максимально, яка вона є. І того ми з вами заробили сто шістдесят три тисячі за одну годину роботи. Давайте подумаємо, якщо ми б отримали той топор, який заробляє ікс два колоди, то ми б з вами заробили сто двадцять тисяч за цілу годину. Я гадаю, це не такий прям поганий результат. Можна було і краще, якби трошки допилили обнову, або якби ми знали хоча б, яка максимальна ціна на ці колоди. Так, ми, на жаль, не знаємо. Ну, що поробити? Такі от ціни, ну я гадаю, ми і так непогано зробили. В принципі, ми могли поработати акванавтом, зробити там сто - сто двадцять тисяч, але для відкриття цієї роботи, я думаю, непогано. І так, я вважаю, що відео получилось шикарне. Якщо вам відео сподобалось, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канали і так далі. Що ж, всім дякую за перегляд, кидайте це відео обов'язково друзям, нехай дивляться, нехай знають, який тут заробіток. Що ж, всім удачі, всім пока.